У місті Новомосковськ на Дніпропетровщині фахівці ДТЕК Дніпровські електромережі встановили безпечну платформу для родини лелек, яка оселилася на електроопорі. Більш детально у наступному сюжеті.
І птахи в безпеці, і мережі. Фахівці ДТЕК Дніпровські електромережі допомогли лелекам на прохання місцевих мешканців. Через велику вагу гніздо покосилося та впало. Щоб після зимівлі птахам було куди повертатися, фахівці компанії виготовили та встановили на опорі спеціальну конструкцію під гніздо в рамках проєкту «Лелеченьки». У нинішньому 2024 році енергетики перенесуть на платформи 10 гнізд лелек.
Сьогодні ми встановлювали платформу для гнізда лелек. Минулого року буревій її зруйнував, там місцеві жителі звернулися до нас за допомогою, і ми встановили на опорі платформу для гнізда, яка захистить їх від враження струму.
За останні 11 років фахівці компанії вже укріпили понад 200 гнізд лелек на електроопорах. З них понад 20 встановлено вже під час повномасштабної війни.
В цьому сезоні ми плануємо встановити ще 7 таких платформ весні і 3 ще ближе в осені. Тому будемо розвивати екосистему. Місця вже є, лелеки самі обирають ці місця, мешканці нам підказують, де в них гнізда. І якщо щось трапляється з цим гніздом, ми приходимо та встановлюємо, щоб було все в порядку.
За словами еколога, такі заходи необхідні, щоб зберегти популяцію цих птахів. І хоч білій лелеці не загрожує вимирання, але все ж таки подбати про їх безпеку варто. Такі платформи допомогли не лише попередити аварійні відключення світла у десятків тисяч клієнтів, а й захистити щонайменше 4 тисячі особин.
Я знаю, що це була ініціатива екологів. Це такий у нас загальний проєкт «Лелеченьки», куди входить в тому числі встановлення таких платформ. Тобто за ці 10 років це для нас вже звична робота. Якщо ми розпочинали спочатку із залученням фахівців, науковців нашого Дніпровського університету, орнітологів тощо, то зараз ми цілком вдало справляємося з цим самостійно, можемо і інших навчити. Сьогодні робота дещо була нетипова, тобто взагалі зазвичай ми приносимо саме лелечине гнізда, наприклад, от ті, що ви бачите от зліва. Тобто ми беремо і приносимо з опори гнізда на платформу. Тобто беремо те, що лелека вже побудувала, і підіймаємо.
Біля двору пані Катерини родина білих лелек прилітає вже декілька років. За цей час в гнізді, що звили птахи, з'явилося вже кілька пташенят. За словами самої жінки, вона не могла залишитись осторонь того, що птахи внаслідок негоди втратили свою домівку. Тож, не чекаючи на їх повернення, звернулася до енергетиків за допомогою.
3 роки вже гніздо в'ється на цьому стовбі. Жалко дуже птицю. І Наташа, сусідка, у неї рядом гніздо, вона й говорить: "Тьотя Катя, обратіться, будь ласка, до Енергетиків і вам поставлять так же само, як і нам поставлять гніздо. Ну, я й стала звертатися, стала дзвонити. Ну, відповіли, що приїдуть, дякуємо, поставимо. Ну, і я рада, що поставили. Жалко птицю. Онуки повиростали. Тепер буду нянчити аїстів. Дуже рада, дуже рада я. Дякую вам велике, що ви приїхали, обратили внимание, що жалко птицю. І будемо ждати перемогу. Аїсти приносять перемогу.
За народними прикметами, лелека вважається символом вірності, щастя та добробуту. Крім того, це живий символ України. Сподіваємось, після повернення цих птахів на території нашої країни запанує такий довгоочікуваний мир. Ян Андрусенко, Дмитро Большак, новини D1.